Всесвіт Dungeons and Dragons в цілому та Baldur's Gate три зокрема знаменитий не тільки своїми героями, але й злочинцями. Поганці забутих королівств часто переслідують значно більш складні цілі, ніж просто знищення світу. Вони не тільки зловісні, але й харизматичні, переконливі, ба навіть звабливі. Можливо, саме таке висвітлення зла у сеттингу призвело до сатанинської паніки кампанії американців вісімдесятих-дев'яностих років за заборону dnd. Хоч ця кампанія була абсурдна та комічна, саме пекельні сотони у різних модулях dnd виступають харизматичним злом, яким гравці можуть по-справжньому проникнутися. Саме тому сьогодні ми розберемо Рафаїла та його роль у сюжеті Baldur's Gate три. Крім того, ми розкажемо вам трохи більше про різних нечистих сеттингу Forgotten Realms. А якщо ви хочете дізнатися, як перемогти Рафаїла на героїчній складності, обов'язково дивіться до кінця. Вітаємо на GameWiz, де ми розповідаємо про ігри і не тільки українською. У World of Warcraft вийшло велике доповнення The War Within, і ми вже встигли навіть зробити відео, де пояснюємо вам важливі моменти передісторії цього аддону. Але не тільки ми цікавимося World of Warcraft. От компанія M S I, до прикладу, також оголосила про своє партнерство з Blizzard Entertainment та на честь двадцятиріччя гри і виходу доповнення The War Within представила лімітовану відеокарту GeForce R T X сорок сімдесят Super дванадцять G Gaming Slim World of Warcraft Edition. Тепер її можна придбати і в Україні. Відеокарта має дійсно унікальний дизайн, виконаний у культових кольорах World of Warcraft – Mystic Blue та Glorious Gold. Ви точно бачили ці кольори під час гри у WoW. Вона належить до серії M S I Gaming Slim, що славиться крутим охолодженням, а тому підійде навіть для маленьких корпусів. Але найцікавіше – це, звісно, магнітні панелі, що відображають культові сцени з World of Warcraft. Їх десять штук. Їх можна кастомізувати прямо на відеокарті, що може призвести до візуального оргазму, якщо ви фанат WoW. Тому обережно. Якщо цікаво дізнатися більше характеристик відеокарти, усе на сайті компанії. Ми залишимо посилання у описі. Ну а придбати M S I GeForce R T X сорок сімдесят Super дванадцять G Gaming Slim World of Warcraft Edition в Україні можна ексклюзивно в магазині Розетка. З промокодом M S I WOW покупець також отримує шість місяців передплати на World of Warcraft. Подарунок надається у вигляді знижки у тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень на відеокарту. Кількість відеокарт дуже обмежена, лише двадцять одиниць, перші з яких уже знайшли щасливих власників. Тож поспішайте замовити відеокарту, якщо вас зацікавила пропозиція за посиланням у описі. А ми повертаємося до нашого відео. Плани всередині планів. Спочатку короткий опис космогонії світу Baldur's Gate три. Матеріальний вимір, тобто планета Торіл, на якій знаходиться континент Фаерун, є лише одним з вимірів або ж планів, у яких кипить життя. Зараз ми сконцентруємося на зовнішніх планах.
Зовнішні плани – це місця, куди потрапляють душі після смерті. Там вони перероджуються у відповідних кожному плану істот та продовжують своє існування. Їх можна розділити на плани добра, нейтральні плани та плани зла. Крім того, всі вони різняться за своєю наближеністю до порядку чи хаосу. Сьогодні нас цікавлять саме нижні плани, куди потрапляють душі лиходіїв та усіх можливих грішників. Нижні плани є домівкою нечистих, дияволів Баатезу, демонів Танарі та злих божеств. Там душі грішників стають їх поживою та рабами, або ж обраними чемпіонами. Усе залежить від того, наскільки душа вольова та зловісна. Але у чому ж полягає різниця між дияволами та демонами? Вони усі злі, усі укладають контракти зі смертними та всі впиваються агонією душ у пеклі. Але, як то кажуть, диявол ховається у дрібницях. По-перше, дияволи і демони живуть на різних планах. Перші мешкають у дев'яти пеклах Баатора, а другі – на нескінченних ярусах безодні. По-друге, дияволи Баатезу, до яких належить сам Рафаїл, його батько Мефістофель та, наприклад, Заріель, що була хазяйкою Карлак. Це у першу чергу створіння закону, на відміну від демонів, створінь хаосу. Дияволи понад усе цінують організацію та порядок. Якби Баатезу правили світом, він би нагадував антиутопію Орвелла з великим братом, що слідкує за вами, та тотальним контролем усіх сфер життя. Саме тому у дияволів існує чітка ієрархія. Кожен від найжалюгіднішого лемура до найсильнішого ортона та найхитрішої еринії виконує чітку роль у суспільстві. Давайте трохи детальніше поговоримо про буття дияволів. Коли душа прибуває до пекел, вона трансформується в лемура, найнижчий вид в ієрархії. Це, до речі, трапляється з Вілом, якщо в другому акті вбити Мізору. Потім, після довгої нелегкої служби, лемур може розраховувати на підвищення. Він може стати мерегоном, основним видом солдатів у арміях пекла, або ж голкастим дияволом, шпигуном та агентом пекел. У якийсь момент диявола можуть підвищити до наступного рівня, наприклад, до рівня Ортона, найкращих мисливців за головами у пеклах, або ж до рівня Корнугона, охоронця старших Баатезу. І так, поступово піднімаючись кар'єрними сходинками, колишній лемур цілком може стати архідияволом. Але просто це виглядає тільки на словах. Ну і врешті-решт цікавий факт. Дияволи у ієрархії нижче архидиявола не можуть продовжувати потомство, на відміну від демонів. Кожним з дев'яти пекел Баатора керує архідиявол. Про найважливішу архідияволицю для сюжету Брами Балдура Заріель ми вже розповідали в одному з минулих відео, обов'язково гляньте його, якщо ще не дивилися. Кожного архідиявола призначає особисто Асмодей, правитель дев'яти кіл пекла. Він не просто головний диявол, його сила може зрівнятися з деякими богами, тож поки нікому з архідияволів не вдавалося його скинути. Він – втілення зла, тиранії та безкомпромісного дотримання закону. Через свою прихильність до закону дияволи ніколи не порушують контрактів.
Натомість вони завчасно складають договір таким чином, щоб смертний не мав можливості не виконати його умови. Вони люблять пропонувати свої послуги в момент найбільшого відчаю, коли жертва має тільки один вибір – смерть або контракт. Це своєю поведінкою демонструє Рафаїл. Наприклад, контракт з Мол він укладає лише після того, як тифлінгів викрадають прислужники Кетеріка Торма, коли всі вони знаходяться на межі загибелі. Ви точно пам'ятаєте, що вже на першій зустрічі з Рафаїлом можна погодитися укласти договір, але він відмовляє, бо хоче почекати, поки ви опинитеся в безвихідному становищі. Якраз варто вам відмовитися співпрацювати з імператором, перед останньою битвою Рафаїл з'явиться та запропонує контракт – корону Карсуса в обмін на орфічний молот, без якого Орфея не звільнити. Цей контракт ви просто не можете не прийняти, бо інакше на вас чекає game over. Або ж згадайте backstory Вілла, як Мізора запропонувала з'явитися в момент, коли культисти Тіамат загрожували брамі Балдура руйнуванням. А для того, щоб занапастити Віла в очах батька та міста, однією з умов контракту було мовчання Віла про всі обставини укладання договору. Дуже розумно, нічого не скажеш. До речі, про Тіамат. Вона стоїть окремо від інших архідияволів, бо не править власним колом пекла. Чесно кажучи, їй це не дуже й потрібно, бо вона богиня зла, жадібності та матір хроматичних драконів. Отже, їй поклоняються не лише смертні, а й червоні, білі, чорні, зелені та сині дракони. Тепер переходимо до демонів. Вони слуги хаосу, для них не існує іншого авторитету, окрім грубої сили. Варто ватажку демонів проявити слабкість, його одразу ж спробує скинути перший достатньо сміливий підлеглий. У такому конкурентному середовищі лише найхитріші та найжорстокіші можуть довго залишатися головними, і лише найбезумніший може називатися демон-принцем. Зараз цей титул обіймає Демогоргон, втілення безумства та хаосу. На відміну від Асмодея, його влада скоріше номінальна. Інші демон-лорди дуже часто ігнорують його накази та постійно повстають проти нього. Слово дане Танарі нічого не варте. Вони легко можуть вбити смертного навіть після того, як той виконав умови договору. Або ж вони можуть в будь-який момент розірвати укладений контракт, якщо вони розуміють, що співпраця зі смертним їм більше не вигідна. У грі ми часто бачимо смертних послідовників демон-лордів. Наприклад, гноли – це створіння демон-принца голоду Єногу, а червоноокі дроу – це послідовники Лос, богині павучихи з безодні. Саме демон у грі є тільки один – це квазит на ім'я Лопата. Чи виделка, може кошик. Щодо інших видів демонів, вони надзвичайно різноманітні, від малих та незграбних дречів до велетенських балорів та шестируких мереліт. У демонів інша система підвищення рівня. Вони переходять у інший вид, коли набирають достатньо сили або ж вбивають старшого за рівнем.
Звичайно, що настільки протилежні за світоглядом створіння, як демони і дияволи, не можуть співіснувати мирно. З самого початку часів нижні плани є ареною битв війни крові, конфлікту всесвітнього масштабу, де безкінечно б'ються сили порядку та хаосу. І якщо хочете більше дізнатися про цю війну, знову направляємо вас до цього відео. Ну і не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку. Окрім демонів та дияволів, існують інші види нечистих. Наприклад, юголоти – нейтрально злі нечисті, що часто змінюють сторони у війні крові. Як окремий вид іноді виділяють сукубів та інкубів, яких також можна зустріти по обидві сторони барикад. Ну а тепер можна переходити до особистості Рафаїла. Що б там не казала Абсолют у кінці гри, буцімто все було її планом з самого початку, ви зараз зрозумієте, що механізм до дії привів саме Рафаїл. Наприклад, Рафаїл хитрістю маніпулював Юргіром, щоб той здолав армію темних юстиціаріїв. Якщо взяти ще далі, саме напад Юргіра призвів до того, що Кетерік Торм втратив ласку Шар та став обраним Міркула. Але далі все тільки цікавіше. Один з чаклунів на службі Рафаїла викупив у нічим непримітної сім'ї чоботарів їх дитину. Цією дитиною був Енвер Горташ, майбутній тиран Брами Балдура. Він зростав у будинку надії, де зазнав жорстокого поводження з боку своїх вихователів та самого Рафаїла. Але таке виховання викувало його характер та наточило й без того гострий розум. До того ж він проникся філософією пекла, порядок понад усе. Мабуть, саме звідти ростуть ноги його одержимістю побудувати суспільство з людей, повністю позбавлених індивідуальних прагнень. Коли Горташ втік з Аверно та почав продумувати свій план, він дізнався про корону Карсуса, артефакт, що дозволив би підкорити навіть ілітицький прамозок. Тут на допомогу знову прийшов Рафаїл. Він розповів, що корона знаходиться у скарбниці архідиявола Мефістофеля. Щоб викрасти корону, Горташу потрібна була допомога, тож він звернувся до персонажа Темної жаги. Разом вони змогли заволодіти короною. Тож саме Рафаїл виступив архітектором їх задуму, давши обраним інструмент для підкорення прамозку у місячних вежах. Далі ви знаєте, обрані мертвої трійці змогли підкорити собі мозок, але в той момент Орін Багряна зрадила темну жагу, внаслідок чого той з обраного перетворився на звичайного невільника Абсолют. Але ще як це теж було частиною плану Рафаїла – потім використати темну жагу, дати йому чи їй можливість помститися обраним, остаточно зруйнувавши їх плани. Насправді, дії Рафаїла безпосередньо впродовж сюжету гри – найслабша частина його історії. Як ми розповідали у своєму відео про вирізаний контент, за початковим задумом Рафаїл міг повністю позбавити вас пуголовків, але в актуальному сюжеті усе, що він міг запропонувати, це орфічний молот. Це, звичайно, вагома сюжетна зброя, але перед гравцем постає два простих питання. Перше. Навіщо мені зраджувати імператора, коли він впродовж третього акту неодноразово доводив свої дружні наміри?
І друге, навіщо мені підписувати договір, якщо я можу просто вкрасти молот з палацу Рафаїла? У сюжеті на ці два питання відповіді не даються. Але ми можемо поспекулювати, як можна було б зашити цю сюжетну дірку. У мене спеціально для Larian є просте та елегантне рішення – дати гравцям заключити угоду з Рафаїлом одразу, коли вони дізнаються, що імператор ілітид. Тобто, щоб відмова від союзу з імператором не призводила до геймоверу, а щоб гравець мав можливість звільнити Орфея вже на початку третього акту. Можливо, це спрацювало б краще з наративної точки зору, оскільки тоді гравець ще не знає імператора та відчуває себе обманутим і беззахисним. Адже його захисник із снів виявився мізкожером. Звичайно, все це тільки думки. Загалом, гадаємо, ви зрозуміли, яке справді глибоке значення мали дії Рафаїла на сюжет гри. Саме він запустив усі процеси, у результаті яких ваш герой чи героїня опинилися на кораблі мізкожерів. Але ж Брама Балдура три – це не тільки сюжет, а ще й геймплей. І ми обіцяли вам розповісти більше про здібності босів у героїчному режимі. Тож давайте якраз розберемо Рафаїла. Диснеївський злодій. Босфайт з Рафаїлом дійсно вартий уваги. Окрім дуже могутніх заклять та цілої армії союзників, Рафаїл може похизуватися декількома дуже неприємними здібностями. Так, він скидає з себе будь-які ефекти контролю на наступний хід, тож намагатися застанити чи причарувати його не дуже ефективна стратегія. Крім того, якщо Рафаїла вразити божественною карою чи будь-чим із сяючим типом шкоди, він може використати реагування, щоб застанити вас натомість. Арена бою досить маленька, особливо не сховаєшся. Тим паче, що окрім Рафаїла, на вас полюватимуть ще шестеро комбіонів, Коріла та Юргір. Це якщо ви не переманили його на свою сторону. Також у чотирьох кутках арени стоять стовпи душ, які підсилюють атаку Рафаїла та підвищують його спритність. За допомогою цих стовпів Рафаїл зцілюється та перезаряджає свої здібності. Найбільш ефективною тактикою для цього бою буде зруйнувати якомога більше стовпів за перший хід. Вони вразливі до забійної та силової шкоди. Після кожного зруйнованого стовпа Рафаїл отримує можливість у наступному раунді возвиситися, перейти на більш потужну форму, що має ще більш небезпечні закляття та потужну мультиатаку. Але якщо ви зруйнуєте хоча б три стовпи за перший раунд, то за бій Рафаїл перетвориться максимум два рази. Тож, після того, як ви зруйнували стовпи, варто розподілити ролі ваших героїв. Нехай демедж-дилер, наприклад, воїн або варвар з мечем Балдурана та амулетом витривалості, який можна знайти у цій же локації, самостійно б'є Рафаїла. Інші ж персонажі нехай займаються його посіпаками. Якщо хтось з ваших героїв перетворився на напівілітида, гарною ідеєю буде використати розумовий вибух, щоб приголомшити одразу декількох ворогів. На такій тісній арені дуже зручно використовувати цю здібність. Ну і, звичайно, не забувайте про наші поради з минулого відео, особливо про довгі бафи.
Оскільки у будинку надії можна скільки завгодно разів перезаряджати чарунки. У бою з Рафаїлом особливо допоможуть оберіг від смерті, поміч, бачення невидимого та обіт героїв. Також надзвичайно корисним буде закляття вогняний щит вогонь на кожному з героїв, оскільки воно дасть вам опір до вогню, не використовуючи концентрацію. Також не забувайте про надію. Вона може один раз проказати божественну поміч. Найбільш ефективним буде використати це закляття для того, щоб зцілити всіх ваших бійців. Це, звичайно, якщо ви її врятували. Ви ж не забули про неї. І остання порада, щоб зняти з Рафаїла контратаку на початку раунду. Радимо перш за все атакувати його прикликаними істотами. Далі вже справа техніки. Такий от рецепт перемоги над нашим Handsome Devil. Сподіваємося, ця наша коротенька розповідь про дияволів, демонів, усіляких чортів та інших нечистих вам сподобалася. Як завжди, ми закликаємо вас поширювати україномовний контент та підписуватися із дзвіночком, щоб не пропускати нові відео. Залишайтеся з GameWiz та до нових зустрічей!